Вітаємо! В Україні події розвиваються дуже швидко. До мене приєднується президент Польщі, шостий і чинний президент Польщі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пане президенте, дуже дякую, що ви погодилися поговорити з нами посеред усього цього. Яка ваша реакція на те, що президент Трамп призупинив допомогу Україні?
Я на сто відсотків впевнений, що вся історія останніх трьох років показує, без американської підтримки Україна не виживе. Тому немає жодного сумніву, що підтримка Сполучених Штатів Америки є вирішальною для України. Якщо Україна виживе, їм доведеться повернутися за стіл переговорів.
Чи може НАТО встановити значний, неймовірний стримуючий фактор проти Росії на цих рівнях? Чи вважаєте ви, що Європейський Союз серйозно ставиться до восьмисот сорока мільярдів доларів на оборону, про які оголосили вчора ввечері після того, як президент Трамп призупинив допомогу? Чому вони не зробили цього три роки тому?
Я скажу так. Якщо Польща змогла збільшити свої військові витрати майже до п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту і буквально за три роки, нагадаю вам, що навіть у дві тисячі двадцять другому році, на самому початку року, ці польські військові витрати не перевищували двох відсотків від валового внутрішнього продукту. А на даний момент вони досягли майже п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту, то я думаю, що інші європейські країни, які є членами НАТО, також здатні швидко збільшити свої військові витрати хоча б до двох відсотків від валового внутрішнього продукту. Треба пам'ятати, що не всі європейські країни, які входять до НАТО, навіть витрачають два відсотки від валового внутрішнього продукту. Під час першого президентського терміну президента Дональда Трампа він дуже чітко, чесно від імені країн НАТО вимагав, щоб усі платили два відсотки, до яких вони зобов'язалися. Але й досі є країни, які не платять два відсотки. Я переконаний, що це можна зробити швидко, якщо вони захочуть.
Без Сполучених Штатів Америки, чи вірите ви, що Європа здатна запропонувати Україні значну безпеку, про яку Зеленський сказав, що вона має бути частиною будь-якого припинення вогню?
Я хотів би вірити в це, але досвід досі показує, що цього не було. Від початку війни Європейський Союз купив стільки енергоресурсів у Росії, що на ці гроші можна було б придбати дві тисячі чотириста сорок п'ять винищувачів. Я повторю ще раз. дві тисячі чотириста винищувачів еф тридцять п'ять. Це показує, наскільки Європа дуже залежна від російської іноземної енергії. Тепер питання, чи можливо в цій ситуації реально щось нав'язати Росії, а особливо надати Україні ефективну військову допомогу? У мене є серйозні сумніви щодо цього.
Щодо припинення вогню, чи вірите ви, що Путін у підсумку захопить більше земель? Чи означає будь-яка угода, що агресор перемагає, що Путін перемагає, бо отримує більше земель, незалежно від усього?
Перш за все, я сподіваюся, що це буде такий мир. Я кажу це як президент Польщі, як президент країни, що межує з Україною. Що це буде такий мир, коли Росія не нападе на когось іншого? Бо це моя основна турбота сьогодні, щоб Росія не нападала далі. Щоб російський імперіалізм, який ми, на жаль, знаємо з історії як хижий і жорстокий, не поширювався далі. Чи є угода між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо мінералів? Я скажу, що деякі з них сьогодні перебувають під російською окупацією. Тож я розумію, що російську окупацію доведеться усунути з цих територій.
Чи підтримуєте ви план Сполучених Штатів Америки використовувати рідкісноземельні мінерали України? Чи вірите ви, що в регіоні є потенціал для рідкісноземельних мінералів?
Це надзвичайно важливий елемент гарантії безпеки для України. Бо якщо Сполучені Штати Америки мають стратегічний інтерес до ресурсів України і беруть у цьому участь, то мені очевидно, що Сполучені Штати також охоронятимуть цей стратегічний інтерес. А отже, охороняючи стратегічний інтерес, вони одночасно забезпечуватимуть безпеку України. Обидві сторони мають шанс виграти.
Є відчуття, що якщо Сполучені Штати Америки там видобувають рідкісноземельні мінерали, то це неявна безпека. Що президент Трамп відчуває? Присутність американців на місці, які копають і видобувають разом з українцями, це неявна безпека і повідомлення для Росії. Чи згодні ви з цим?
Якби я, як президент Польщі, мав вибір, чиїми руками будуть використовуватися природні ресурси моєї країни, Сполучених Штатів Америки чи Росії, я би без вагань обрав Сполучені Штати Америки.
Чи вірите ви, що Путін зупиниться, якщо буде припинення вогню? Чи боїтеся ви, що Польща наступна?
Звісно, завжди є страх. Бо, як я сказав на початку, ми знаємо російський імперіалізм.
Припустимо, гіпотетично кажучи, президент Трамп і Зеленський укладуть угоду. Як, на вашу думку, виглядатиме забезпечення безпеки регіону?
Сьогодні це присутність американських військ. Звісно, ми нарощуємо потенціал нашої армії. Ми купуємо величезну кількість обладнання в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні, як ми сказали, Польща витрачає майже п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту на оборону. Ми робимо все це, щоб якомога краще захистити себе, бути надійним союзником у рамках Північно-Атлантичного альянсу і бути відповідальними. Але присутність американських військ у Польщі сьогодні майже десять тисяч американських солдатів, американська система протиракетної оборони великої дальності, яку нещодавно ввели в дію, це дійсно найсильніша гарантія безпеки. Я вдячний президентові Дональду Трампу за те, що він так рішуче говорив нещодавно про підтримку як відповідальний союзник, союзник, до якого він відчуває особисту відповідальність. Сьогодні, як ми сказали, Польща витрачає майже п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту на оборону.
Ми робимо все це, щоб якомога краще захистити себе, бути надійним союзником у рамках Північно-Атлантичного альянсу і бути відповідальними. Але присутність американських військ у Польщі сьогодні – майже десять тисяч американських солдатів, американська система протиракетної оборони великої дальності, яку нещодавно ввели в дію, десь це дійсно найсильніша гарантія безпеки. Я вдячний президентові Дональду Трампу за те, що він так рішуче говорив нещодавно про підтримку як відповідальний союзник. Союзник, до якого він відчуває особисту відповідальність. Що ми виконуємо більше, ніж повинні в рамках НАТО, робимо високі витрати. Він запевняє моїх співвітчизників, що Сполучені Штати Америки ставляться до нас серйозно. Взаємодія в рамках Північно-Атлантичного альянсу цінується.
Пане президенте, останнє запитання. Я розумію, що крім того, що президент Трамп і адміністрація Трампа припинили військову допомогу, вони також припинили передачу розвідданих. Це дуже важливі розвіддані для українців, які повідомляють їм про важливі оперативні дії росіян. Наскільки це важливо, що Сполучені Штати Америки припинили обмін розвідданими?
Я сподіваюся, що це лише певний момент у складному етапі, який ми переживаємо сьогодні, коли розпочалися переговори, що зараз відбуваються між Сполученими Штатами Америки та Україною. Я твердо вірю, що Сполучені Штати Америки продовжуватимуть підтримувати Україну, і президент Володимир Зеленський сяде за стіл переговорів за повернення президента Дональда Трампа. Американська допомога Україні буде відновлена, бо ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася. Але щоб це був такий стабільний і тривалий мир, який забезпечить існування завжди. Суверенна незалежність України, по-перше. По-друге, щоб Росія більше ніколи ні на кого не нападала. І для цього американська підтримка необхідна, щоб досягти чогось подібного.
Дякую, пане президенте.
Залиште, будь ласка, свій коментар та поділіться власною думкою. Ваша підтримка у вигляді підписки та вподобання допоможе поширити цю інформацію серед інших людей. Щиро дякуємо.
Слава навіки Ісусу Христу!